Мене завжди цікавило, невже кам'яні ідоли – це звичайні стовпи, а петрогліфи – банальні знаки? Кому було невигідно розповідати нам, українцям, правду? І що такого унікального знайшли археологи у Чернівецькій області? Ну, власне, спілкуючись з одним науковцем, який розшифрував, систематизував кола в календар, який детально, так би мовити, розібрав одного з ідолів, я була просто вражена. Вражена тому, що наші предки, які населяли ці землі, були дуже освіченими і сприймали сонце та планети як абетку життя. Пропоную цю давню українську абетку відкрити.
Геннадій Гриценко – космолог. У Київському політехнічному університеті при кафедрі філософії очолював науково-дослідний центр астрономії, космології і космонавтики. Основні наукові результати присвячені дослідженню сучасного космосу. Також у селах Багни та Долиняни Чернівецької області досліджував археологічні об'єкти, які датуються першим століттям нашої ери. Розшифрував петрогліфи і систематизував у календар.
Кажуть, деколи треба просто уважно дивитись під ноги. Археологічні знахідки у багнах поруч Вижниці та Долинянах неподалік Хотина зробили справжній прорив. Всі символи – це система знаків, розташованих групами, які при перемноженні показують астрономічні періоди.
Виявилось, що це об'єкти дуже розвинутої астрономії. Розвинутої астрономії. Це не просто фіксація, скажімо, календар сонячного року, а це розвинута астрономія, яка фіксує не тільки періоди планет, але і періоди затемнень. Це не є якісь сільські такі, значить, об'єкти, а, значить, скельна обсерваторія – це такий об'єкт, був науковий об'єкт, де ну, академічна така установа була, де навчали жреців, астрономів. І для того, щоб вони пам'ятали це, зображали, зображення робили астрономічних цих періодів на скелях. Тобто кола це не просто були, ну, скажімо, прикраси скель чи символічні зображення, а це рахівні, рахівні об'єкти.
Отож, на нашій території є два потужних об'єкти, які не згірш Стоунхенджу та єгипетських пірамід. Це потужні висновки. Це означає, що наше давнє українське суспільство ще до прийняття християнства за рівнем розвитку наукових знань було в центрі давньої європейської цивілізації. Так, ми не якась периферія. Наші предки знали складну астрономію та математику обертових чисел.
Давня астрономія відрізнялася від нашої астрономії те, що вона враховувала в своїх обчисленнях і людину. Людина вважалась невід'ємною складовою космосу і входила туди терміном свого народження.
Це ніхто, таких гіпотез нема, але це зафіксовано в стародавній єгипетській таблиці. Значить, мені вдалося відкрити, вдруге відкрити. Я не знав, що така таблиця є. Просто по двом числам, а ці числа входили, значить, раніше існувавшу таблицю. Я дешифрував давньоєгипетський космологічний довідник.
Ось так чаклунство, язичництво та релігійні символи, про які раніше писали, пішли у небуття. Також Геннадій Гриценко встановив, що у Румунії, у Дакії є аналогічні обсерваторії. Науковцю найлегше довести важливість знайдених об'єктів, коли є прямі аналоги. А от щодо ідолів, це, власне, була не просто скульптура для поклоніння, вона має глибинний астрономічний зміст.
Збруцький ідол містить, от ви бачите його, значить, сім богів він містить, чотири вгорі і три, три внизу, сім богів. Це е, сім, сім планет, Сонце, ну, планети рухомі, Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс, Юпітер і Сатурн. Оце, оце об'єкти. Тепер п'ять дітей, бачите, п'ять дітей там. Так от, по космологічному довіднику Сонце народжувало сім планет і п'ять дітей. І це є в таблиці є, розумієте? Так от, <laughs> значить, оця ідея єдності, значить, людини з космосом і полягала саме в всіх підрахунках.
Щодо підрахунків, життя людини тісно пов'язане із Всесвітом і рухом планет. Що все у світі циклічне, то у що ж вірили наші предки? У ідола? Яку він роль відігравав у їхньому житті?
Кого Богу вірити? Значить, значить, стародавні, як стародавні мислили, бо я в якійсь мірі представник уже <laughs> того давнього. Значить, вони вважали, що творцем є сонце. А от у Біблії навіть в одному місці написано, що Бог є сонце. Є таке типу. Значить, творцем вважалось сонце. Так що творець, як такий, значить, що релігія визнає, є сонце. І давні вважали, що він народжує, я вже казав, сім планет і п'ятеро дітей. Наші ковіди зв'язані із, якраз із п'ятнами на сонці. Значить, така серія п'ятин буває, да, яка негативно впливає, значить, на здоров'я. Цей період продовжується два роки, потім, коротше, до п'яти років цей період може продовжуватися.
Отож, про те, що сонячне світло регулює біоритми організму, відомо багато. Та пан Геннадій переконаний, і Різдво Христове напряму пов'язане із сонцем.
Сатурналії відбувалися під час зимового сонцестояння. А під час зимового сонцестояння, ви знаєте, Рождество Христово. <laughs> Так от, Рождество Христово – це народження, збільшення дня і народження сонця. От вам Рождество Христово.
Під час археологічних досліджень деякі знахідки у науковців викликали дуже змішані відчуття, а часом і страх.
Степан Пушик, поет, знаєте, да, він був ще й етнографом. І він теж досліджував Збруцького ідола. От. Так от, в Збруцькому ідолі там, бачите, от, от три голови об'єднані. Да? Так от я недавно читав його статтю, так він написав, а існує в народі такий, така приказка «іди ти під три чорти». Так от саме від тіля воно йде. І це правильно, значить, він підмітив, тому що оці три кола, крім всього іншого, символізують іще затемнення місяця.
Після реконструкції єгипетської таблиці пан Геннадій почав займатися найбільшою сучасною проблемою астрономії – тяжінням та відштовхуванням у сонячній системі. Вчені кажуть, що макросвіт і мікросвіт діють за двома різними законами, але ж Всесвіт єдиний, переконаний науковець, і він це питання дослідив, спираючись на гідродинамічний закон Бернуллі.
Я в таких пошуках, значить, своїх прибічників. Значить, якщо хтось з вас зацікавиться задоволенням, ну, довго, ну, за годину я вам поясню все, що тільки є. На, на простих, на простих прикладах, які не треба ніяких астрономічних знань.
А що ж було в радянський час? Гроші для археологічних розкопок виділялися, однак всі наукові правдиві відкриття зруйнували би марксистсько-ленінську теорію. Тому комуністи вели свою пропаганду. Поселення Трипілля чи Дакії – це було утопічне, безкласове суспільство без приватної власності. Пропаганда і контроль, ну, як завжди. А що ж зараз? Торік в Україні на Дніпропетровщині знайшли кромлех, старший за піраміди та Стоунхендж. Запорізькі археологи розкопали поховання скіфа велетня. На жаль, зараз знищується чимало пам'яток. Однак, достеменно відомо, у нас своя древня історія, та ще й яка розумна. Повертаємось до свого коріння.
Космологія не єдина галузь, якою Геннадій Гриценко займається. Також він художник, графік, монументаліст. Особисто був знайомий з Аллою Горською, Опанасом Заливахою, Василем Стусом. І я не втрималась, розпитала, якими ж були ці люди? Це покоління української інтелігенції, яке було в опозиції до тоталітарного радянського режиму.
Стус родом, значить, із е, Донецька. Він запрошував нас додому, до себе, і вони, батьки його були шахтарі, і вони жили в така хатка, ну зовсім така, знаєте, е, шахтарська, ну так, селянська хатка, значить, бідна. То я батька, матір бачив його. І він нам вірші читав. Дуже емоційний такий, значить, рішучий такий, наполегливий. Я два роки спілкувався з ними на, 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 на цьому. Ну, Алла Горську дуже добре знаю.
От. Ну, це відважна жінка, така рішуча, така жертвена. Вони були надзвичайно творчі люди, активні. Значить, в Києві в них двері не закривалися ніколи, розумієте, всі, всі до них йшли. От, всіх вони запрошували, всі отримували якусь енергію, підтримку, пораду. <laughs> Чи сподобався? Ну, кожен, по-перше, треба дивитися, що чи сподобається він нам. Він нам сподобається, бо він нас нагадує. Крім того, він стоїть вже біля об'єкту, біля, значить, там, кафе чи ресторан, де його мозаїка ця зроблена. Так що такий комплекс, він дуже добре зроблений архітекторами. Найбільшою цінністю я вважаю людину. Ну, раніше там той хороший, той не дуже хороший, той посварився, той, значить, а зараз в мене зовсім інше відношення до людей. Я вважаю, яка б людина не була, вона тимчасова, вона нещасна, вона потребує доброго слова, розумієте. От скільки було в мене випадків, що люди багато мені що зробили, а не було в мене часу потримати за руку, випити каву, спитати, як здоров'я, розумієте. Отакі прості речі, вони людину підтримують. В дев'ять років перша війна і в дев'яносто років <laughs> друга. Саме головне – робити якось в своїх силах опір. Ну, чим я? От почалася війна, я почав малювати портрети, значить, молодих патріотів це, в територіальній обороні і зробив виставку. Ти його малюєш, вони навіть ставали в чергу, щоб намалювати в мазепинці, в формі, розумієте. Все це вони показують батькам, значить, що він намальований, що він на виставці, що на нього звернули увагу. Це зовсім, значить, це моральна підтримка така. Мені треба видати книжку по космології і другу по сучасній космології. Це треба видати. Статті то є, але треба зібрати. Далі я переглядаю свої малюнки, маса начерків, маса недомальовано, мені хочеться ще помалювати, розумієте? Так що я на десять років у мене сплановано все до, до, до копійки. Я б хотів би такого мати спонсора, який би мав якусь пару кімнат у себе вдома. Я б готовий передати це все. От. Ну, важлива моя колекція, що у мене рушники і сорочки Східної України, а зараз там все нищиться, і оце треба зберігати.
Випадковості не випадкові. Цікаво, що допоки програма монтувалась, Вижницька міська рада вирішила. Вирішила створити центр космології. Іноді варто вголос заявляти про свої мрії, щоб вас почули.
Те, що ми, от українці, скажімо, відкрили на нашій території, значить, ці давні об'єкти, це є престижем. Якщо ми цей престиж не закріпимо, значить, воно закріплять інші. Мені цікаво, щоб учні, навіть школярі чи вчителі, математики, фізики, ну, знайдіть хоч одного, хто б зацікавив.